Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті дочекалися. У нас прийшло нове насіння. Як то кажуть, ще листя не опало, а насіннячко вже в дворі.
Pulling up black windows once you go down.
Прийшов, друзі, нам від компанії Агроритма Альдазорчик, Бомондик. Альдазор, друзі, в кожну хату. Коротенько пройдемося, друзі, по цьому соняшнику всьому. Я сію соняшник від компанії Агроритм, друзі, вже третій рік це буде. 2 роки, перший рік мало сіяв, другий рік побільше. І в цьому році буде взагалі, друзі, рекордна площа висіяна компанією Агроритм. Будемо сіяти, друзі, Альдазор під Грандстар і Бомондик під Грандстар. В цьому році, друзі, дуже мені сподобалась якість насіння, протравочка і вага. Вага в середньому, друзі, фракція 3,4 є калібровка і 3,6. У мене 3,6 буде, друзі, Альдазор. Ось дивіться, яке якість насіння. Дивіться. Отаке насіннячко. Показую ще раз, витягую. І з дна візьмемо. Мені подобається, насіннячко одинакове. Вага 3,6 калібровки, друзі, 11,5 кг. Це взагалі ракета, як на мене. Отакий мішечок, компанія Агроритм, друзі. Кому треба, друзі, замовити насіння, хто бажає замовити якісне насіння без підробок, без ніяких махінацій. Номер Ярослава буде в описі на екранчику. Консультацію може надати. Замовляйте, провіряйте, тестуйте і будете вирішувати, як вам. Потім, друзі, другий гібрид у нас буде висіяний Бомондик, також під Грандстар, друзі, витримує 50 грам Грандстара. Я від нього кайфую. Мені він дуже подобається, особливо в цьому році, друзі. Він що удивив, то удивив. Так, калібровка у нас, друзі, 3,4. Ну, тут, в принципі, всі характеристики знаєте, я не буду нічого вам особо так розказувати. Ось покажемо так. Свіжачок екстра, друзі. Що там, що там екстра, тільки тут у нас 3,4 калібровка, там 3,6. Так. Показуємо, друзі, якість вам насіння бомондика. Дивіться, яка краса.
Гарний. Протравочка бомба. Ось, покажіть в мішечку, щоб було видно, будь ласка, щоб не сказали, що вибрав зверху. Ось отак. Запитують люди, цікавляться, що краще, Бомонд чи Альдазор. Зараз я вам покажу і вирішувати вам самим, друзі. Опа! Зліва, друзі, Альдазор, справа Бомонд. Ось о Альдазорчик, ось о Бомондик, друзі. Соняшник від компанії Агроритм ми висівали в 23-му році, Альдазорчик з Бомондиком, в 24-му році, друзі. Дуже багато відосів з цим соняшником, як він процвітав. Так що, кому цікаво, переходьте, слідкуйте, подивіться старі мої відео, який був соняшник, який буде соняшник, друзі, в новому році, якщо все буде добре, покажемо обов'язково. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист. Також, друзі, підписуйтесь на офіційного менеджера компанії, друзі, Агроритм, Бомонда, Альдазора, Імпульса, Ярослава, який може вам дати детальну інформацію по кожному гібриду, може проконсультувати і про всі акції, скидки, які діють. Так що номер Ярослава, друзі, буде в описі. Підписуйтесь на його сторінку TikTok і буде для вас детальна інформація по всьому цьому соняшнику. Альдазорчик в кожну хату, друзі, Бомондик, ето ракета, я його так називаю для мене. Так що будемо висівати. Це перший наш посівний матеріал, який ми вже 100% будемо висівати. Бажаю всім гарного дня, мирного неба і все буде добре. Всім пока-пока.